<clears throat> Ой, добрий день, це ANDINOUT. Трохи незвичний початок відео, не звик я спілкуватися у відосах. Це не просто чергове кіношне відео, яке я зачасту знімаю на Second Life, трохи щось новеньке. Зазвичай, коли я вступаю в нову фракцію на сервері, я знімаю якесь атмосферне кіношне відео про цю фракцію. Але цього разу, ставши частиною поліції, вирішив трохи змінити підхід, формат. Це буде не просто красива картинка. Я хочу показати будні поліції, як все відбувається, чим займається поліція, які бувають активності, що відбувається за лаштунками і так далі. Тому в цьому відео буде нарізка кіношних кадрів, без них ніяк, я не можу без них. Але і будуть нарізки з твіча, подивимося, що з цього вийде. Зазвичай поліція працює таким чином, що поліцейські виїжджають на патрулювання самостійні або спільні з іншими силовими структурами і шукають контенту. Я ж в свою чергу вступив в підрозділ групи швидкого реагування КОРД. Бійці КОРД не розголошують свою особистість, тому виклики не приймаємо. Тому частіше всього КОРД їздить спільно з іншими силовими структурами або з патрульною поліцією для того, щоб вони брали ці виклики і брали на себе процесуальні дії. Це дах, це дах, це дах.
Дах банку?
Да, да.
Плюс-плюс.
Поїхали за вертушкою. Так, піднімаємо вертушку. Нічого підозрілого тут не чули?
Чув, але не бачив нічого.
Тут громадянин на даху, каже, фотографує. Він один, можна піднятися, перевірити.
Плюс піднімають.
Я можу спуститись, якщо потрібно.
А там поліція вже до вас піднімається.
Добре, добре.
Бач, лежить на землі. Чи це мені здається?
Здається. А ні, лежить реально.
Лежить.
А, знайшли зброю, він зброю скинув, він скинув зброю.
Висадиш мене?
Коричнева рубашка, чорна маска.
Походу людину грабують.
О, Марко, під тобою, під тобою, під тобою.
Плюс, плюс, бачу, бачу, да, грабують, грабують.
Да.
Да,
Скинув.
Координати, координати.
Я скинув.
Хорошо, хорошо, прекрасно.
Я сідаю, я сідаю.
Скажіть місце.
Напроти першого банку, напроти першого банку зліва. Бажаю здоров'я, от кайданки є?
Та ви що, ви мої рятувальники, бля, він мене бачите повністю.
Чи є? Чи нема? Що ви думали, я вам покажу якесь патрулювання, польоти на гвинтокрилі і все? Ні, без екшончику і тулєва я вас не залишу. Кручу.
Да голову. У мене пуль нема.
Забрав, забрав.
Гора, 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 гора.
Де?
Блядь, я не бачу. Склав. Ще одно, ще на горі має бути. Піднімаю своїх. Є перекриття. Чи це, чекай, чи це старе? Ні, це нове перекриття, нове перекриття.
Єбе, ми прямо передаємо, ми прямо дивимось, Льоша. Якщо просто не спускайся. Якщо біхід Барта летить. Барат, Барат, уй, блядь.
Де саме снайпер?
Від колони на 2 години.
Там прям під нами тебе. Ще, бачиш справа фул. Скинув одного.
Став, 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 став.
Що там
Скину.
Від голови стоїть, від голови.
Да, від голови.
Ремки нема.
Давайте ці ззаді, ці двох ззаді тулим, ці хто ззаді витули.
По субурбану, який під'їжджає до вантажівки, відкрили вогонь.
Серце, у нас там.
Кіт там на дорозі лежить.
Ще один.
Зупиняємо до узбіччя. Діва. Двох херачить зараз.
Ще одне колесо збив. Ну що, от і кінець відео. Як там ютубери кажуть, підписуємося на канал, ставимо лайки. Насправді, напишіть фідбек в коментарях, як вам відос, як вам формат, чи знімати таке далі, чи не знімати. Дякую за увагу і до зустрічі.